Чи легко забути минуле, коли усе навколо тобі про це нагадує? Можна залишити місто, змінити будинок або розірвати усі соціальні зв'язки з минулого. Та чи стане від цього легше? Героїні серіалу «Гострі предмети» не стало, і вона шукає свій шлях, що допоможе їй забути про біль та страждання, які йдуть за нею з дитинства. Камілла Прікер повертається на свою батьківщину для того, щоб написати матеріал для журналу про серійного вбивцю. Та приїхавши до рідного містечка, вона не біжить зустрічатися з родичами, бо вже декілька років з ними не спілкується. Камілла повільно кружляє містом та намагається дізнатися хоч щось про вбивства та те, чому місцеві спокійно до цього відносяться і не хочуть про це розмовляти. Вже з перших кадрів зрозуміло, що картина буде доволі жорсткою та похмурою. Головна героїня переживає травму, усе її оточення страждає від невимовного болю, який нікуди не зникає і ніяк не лікується. Відразлива атмосфера, темні кадри, постійно погана погода – усе це згущує фарби, примушуючи глядача очікувати на щось погане та жахливе в самій кінцівці. Та давайте розбиратися, чи могли гострі предмети стати культовою картиною, а не копією та ще одним повторенням успішних кейсів. Сам детективний сюжет побудований на тому, що зниклу школярку знаходять мертвою з вирваними зубами у брудному провулку, а сусідські діти з сімей білого непотребу вірять в те, що за нею приходила дама у білому, привид якоїсь божевільної. Шериф переконаний, що дівчаток вбиває хтось з місцевих, плоть від плоті маленького містечка. Детектив Вілліс з відділу вбивств, що приїхав розслідувати справу, риє землю носом навколо чоловіків з сімей убитих та підозрює кожного. Ну а наша героїня Камілла просто бухає, їздить містом та шукає щось, що може дати їй сенс до життя. Все місто ділиться всього на дві категорії – потомків аристократів і покидьків суспільства. Сама Камілла історично належить до перших, а по факту до других. Для її матері Адори Крелін місто – це власне маленьке царство, а його жителі – вірні піддані. Вінгеп дуже маленький, усі знають один одного. Воно сповнене чутками та постійними розмовами про одне й те саме, і тут ніколи ніхто нічого не забуває. З самого початку глядача зіштовхують з флешбеками головної героїні, які виявляються не менш цікавими, аніж основна історія. І здається, що режисер робить ставку саме на них, бо нас щоразу повертають у дитинство Каміли і намагаються прояснити, що зробило з милої дівчинки дуже сумну пиячку. Емі Адамс, яка і зіграла головну роль, виступила головним стовбуром, до якого чіпляються усі інші сюжетні повороти та актори.
Її гра перевершила усіх та показала, наскільки точно акторка влучила в образ репортерки, яка обожнює випити пляшку горілки з самого ранку. І тут не буде розпачу, істерик і маячні про прийняття себе. Акторка живе на екрані, і це відчувається з першої серії. Коли Камілла вступає з кимось в розмову, на екрані постає неймовірна напруга, і глядачі вимушені постійно чекати, коли ж її емоційна бомба детонує. По суті, ця роль стала переломною для Адамс, і вона нарешті остаточно позбулася амплуа дівчини Супермена і стала акторкою, котра самотужки може зробити картиною більш ніж цікавою. І поки сюжетна лінія про вбивцю та розслідування тупцює на місці, глядача розважають сумними та правдивими історіями маленького містечка, де усі потроху сходять з розуму і не розуміють, навіщо живуть. Кожен епізод неначе поверхи, які йдуть під землю, де немає ніякого відблиску сонця. І Камілла тут виступає головною темницею та секретом. Як тільки у кадр заходить Патріша Кларксон, то ця думка різко змінюється. Вона зіграла матір сімейства настільки філігранно, наскільки це можливо. Її материнська любов настільки гостра, що завдає тільки болю. Якби можна було б дати Еммі за найкращий акторський дует, то Адамс та Кларксон точно б його отримали. Мати Каміли – типова представниця ідеального світу, яка хоче закрити очі на усі негаразди та жити у реальності, наче з картинки. Це відображується у її одязі, манерою говорити чи поведінці. При цьому Адора заробляє гроші на скотобійні та продажі м'яса. Вона холодна та відсторонена до усіх, хто їй не підкорюється. Це один з найсильніших образів матері на екрані, який я надовго запам'ятав. Також відмічу, що кожну свою сцену краде Еліза Сканлен, яка зіграла сестру головної героїні. З нею глядач проходить увесь шлях від ненависті до любові. Оця подвійність її життя зіграна просто неймовірно, наче дивишся на двох різних людей. Через неї автори намагаються показати, що чекало Камілу, якби вона корилася матері, і як би усе це її зламало. Персонаж батька сімейства показаний геніально, як і всі сімейні стосунки у цьому серіалі. Такий батько в психології позначається як відсутній, він значуща частина їхньої сімейної системи. Саме його бездіяльність і відстороненість створюють можливість для існування такого жаху, який відбувається протягом усієї картини. Також травми Каміли ретранслюють через двох чоловіків, з якими вона спить протягом серіалу. І якщо перший для неї стає просто черговою спробою проявити хоч якісь емоції та банально виплеснути біль і лють, які вона постійно носить з собою, однак вона не підпускає його близько, це проявляється у сцені сексу, коли вона навіть одяг з себе не дозволяє зняти. Зовсім інша ситуація відбувається з Джоном, якого вона приймає, роздягається перед ним і показує свою біль.
бо розуміє, що він теж її постійно носить у собі після гибелі сестри. Кожен персонаж, якого зустрічає Камілла, якось її розкриває, і це дуже круто зроблено. Наприклад, в одній зі сцен подружки її матері обговорюють вчинки інших персонажів і починають доводити Каміллі, що вона ніколи не зможе зрозуміти це життя, поки не народить. Так нам розкривають головний страх дівчини, адже вона боїться того, що несуть її гени. Цей серіал постійно порівнювали з великою маленькою брехнею, бо зняв їх один режисер приблизно в один і той же час. Але гострі предмети вийшли дещо розтягнуті, але й більш напруженими, бо головні відповіді покладені на останній епізод картини, який перевертає серіал до гри дригом. Режисер Жан-Марк Валлі хотів зняти фільм по книзі, але продюсери вмовили його робити серіал. І, можливо, тут вони помилилися, і їм варто було зняти двогодинний фільм, який би міг стати другою загубленою. Також підійшов би чотиригодинний формат, адже по суті у серіалі якраз чотири головних теми, які пронизані детективним сюжетом, кайфовим саундтреком, фантастичним монтажем та чудовою атмосферою. Також серіал намагається назвати жіночою версією справжнього детектива, але ті, хто так кажуть, сильно помиляються, бо філософії тут дуже мало, але дуже багато психології розпачу, яка заповнює усю кімнату і не дає вільно видихнути. Картина трохи схожа на перший сезон «Верхівки озера», але головні героїні кардинально відмінні. Та все ж таки під час перегляду серії з'являється почуття, що це вже десь було, і мозок постійно підкидає кадри з інших серіалів. Адже у предметах є й частинка Бродчорча, і велика маленька брехня, і Фарго, і той самий справжній детектив. Сюжетно серіал принципово не оригінальний, це, певно, чергове підтвердження аксіоми про неможливість сьогодні придумати якийсь новий драматургічний виверт. А разом з цим серіал підтверджує можливості плідно працювати у вже усім відомих межах. Та з таким підходом будь-яка картина навряд чи може стати культовою, бо кожному глядачу буде чогось не вистачати. Та вже після завершення зйомок серіалу акторка розповідала, що картина настільки сильно по ній вдарила, що вона ні за що не стане зніматися у другому сезоні, якщо його колись будуть робити. А так як вона виступала продюсером першого, то продовження серіалу глядачі навряд чи колись побачать. Гострі предмети не просто детектив, що оповідає про розслідування двох вбитих школярок. Це справжня сімейна сага, в центрі якої серйозні розбіжності між людьми, насильство, особисті переживання і селф-харм. Розмовляючи з юними мешканцями міста, головна героїня починає ідентифікувати себе з ними і зі своїм минулим. Маскуючись під трилер з маніяками і вбивствами дівчат-підлітків, серіал повільно розставляє фігури на шахівниці, а потім стрімко оголює нерв травми з глибоким психологічним аналізом спадкових патологій.
Але ось до чого точно доведеться посилено звикати глядачу, так це до прекрасно реалізованих флешбеків. Вони настільки природньо і незвично втілені в оповідання, що стають його невід'ємною частиною. Адже у кожного було таке, коли дивишся на якусь річ, а перед очима спливає картина чогось схожого, висмукнута з глибин пам'яті. Ти не пам'ятаєш, що було до, що після, але цей самий момент відображений в найдрібніших подробицях. Ось і тут те ж саме. Бачить героїня вентилятор і згадує, як дивилась на рухомі лопаті і навіть тягнула до них палець у дитинстві. І це дуже крутий прийом, що затягує глядача в історію ще більше. Всі ці флешбеки переходять на новий рівень сприйняття, коли розумієш, наскільки тут сильний зв'язок поколінь. І автори картини постійними флешбеками готують нас до фіналу, який усе розставить на свої місця. Насправді, цей серіал про вічне насильство усіх над всіма, яке відтворює саме себе знов і знов. Гострі предмети влаштовані так, щоб завдавати максимальну біль не тільки персонажам, але й глядачам. У світі серіалів повно персонажів з наркотичними залежностями, психічними розладами, дитячими травмами, похмурими таємницями і журналістськими посвідченнями. Але тільки у гострих предметах героїня знаходить нові способи викликати до себе жалість, без сліз і істерик. Та все ж таки серіал не залишає надії на те, що щось зміниться чи щось стане краще. На відміну від Раста Коула, Каміла не бачить світла, яке може здолати темряву. Незважаючи на те, що після перегляду кожної серії гострих предметів залишається досить важкий післясмак, загадковий і повний інтриг, серіал засмоктує далі глибше і глибше, немов безпросвітне, тягуче болото.